Всім привіт! Вітаю нас на смачній кухні. Сьогодні будемо готувати власні ароматні смачні спеції приправи. Що будемо готувати, не повірите. Це після закрутки лишилося насіння перцю. Це сам перець гарно висушили, поки сонечко є. Буде у нас приправа червона і біла з перцю з паприки. Також кріп петрушку будемо робити приправу. Та в мене ще є синя цибулька. Я ще, правда, от і зелену отак засушую. І будемо зараз готувати смачні ароматні спеції. Почали. Для цього нам буде потрібна просто звичайна кофемолка. Так, закладаємо насіння. Так, насіння ми заклали до половини, щоб гарно нам помололося. Зараз будемо включати. І так, почали. І так, відкриваємо. Перша смачна ароматна спеція у нас вийшла. Перекладаємо гарну в баночку. Молола я три хвилини. Ага, і так, перемололи ми насіння перцю. Дивіться, яка жовта, гарна приправа у нас вийшла. В господарстві все пригодиться на господарстві, нічого не викидаємо, подивіться. Баночку я не закриваю, нехай трошки відійде, бо при високих оборотах вона крутилася. А зараз починаємо ми червоний перець накладати. Перець перед тим, як робити з нього приправу, треба дуже-дуже добре висушити. Або на сонечку, або в духовці, або хто має сушки. Ось такі залишки з перцю, всякі хвостики. Вийде дуже ароматна смачна приправа. Бачите, з червоного, жовтого, зеленого перцю виходить ось така приправа. До будь-чого, до м'яса, до риби. Натуральна, домашня. І ви знаєте, що це точно приправа, бо ви самі її зробили. І з чого? Ось так. Пару хвилин вашої роботи і маєте свою домашню приправу. І саме основне, що це не з такого перцю купити, сушити, а робили консервації, перець залишився, якісь там хвостики, насіння з перцю, і ви собі робите приправу. Вона дуже ароматна. Ось яка вона гарно виходить. Можна користуватися потім цілу зиму. Наступно ми робимо кріп, петрушка і суха біла петрушка, корінь петрушки. Зараз будемо робити теж з неї приправу.
Приправа зелені у нас вийшла зелена. <laughs> Так і має бути. От, подивіться, а яка, який аромат стоїть, який запах. Рекомендую. І остання приправа з синьої цибульки, вона в мене залишилась, я її гарно висушила після зими. Може бути біла, синя, зелена, хто яку має, хто яку любить. І так, остання приправа, яку я робила, це була з синьої цибульки. Ось якого гарного кольору вона вийшла. Можна використовувати куди завгодно. Дуже смачна, ароматна. От вийшло в нас чотири види приправ власними руками. Всім смачного! І приправ в магазині можна більше не купувати, можна зробити самим.